Вітаю всіх на каналі Марка Волхова. Сьогодні у нас 18 січня 2025 року. Сьогодні ми дивимося розклад на картах Таро з приводу інаугурації майбутнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Давайте запитаємо, як відбудеться інаугурація президента США. І так, ще раз нагадую запитання, як відбудеться інаугурація майбутнього президента США Дональда Трампа. І так, дивимося, що у нас вийшло. 6 пентаклів, 8 жезлів і четверка жезлів. Нам карти кажуть про те, що це відбудеться дуже-дуже швидко, дуже скоро. І карта вісьмерки жезлів каже нам про те, що дуже багато країн будуть присутні на цій зустрічі, дуже багато країн, яких не всі, скажімо так, рахують, що вони будуть присутствувати на цьому саміті, скажімо так, на цій святкування. До речі, карта четверки жезлів каже про саме событие о том, що дуже багато святкувань, дуже багато надій, дуже багато людей чекають і очікують, що це відбудеться. І відбудеться в цілому це непогано. Не бачу якихось консенсусів, які кажуть про те, що щось може там погане трапиться. Тому що дуже багато хто каже, що він може не дожити, скажімо так, грубо кажучи, до цього мероприятия. Тому я не бачу нічого поганого, що може там трапитися. Але по першій карті, яку я ще не чіпав, це шестерка пентаклів. Карта дуже багато каже, що всі ті сподівання, які у багатьох людей, у багатьох країн є, вони не будуть справджені. Тому карта нам набагато наперед відповідає на запитання, чого чекати від цього. І шестерка пентаклів – це карта віддавання боргів. Тобто тут навіть з приводу нашої країни можна спокійно розуміти те, що вся та допомога, яка була ці 3 роки, або навіть всю нашу незалежність, то за все це треба платити, і нас очікує віддавання цих боргів. Поки що не зрозуміло, яким чином, але треба готуватись до того, що потрібно не тільки брати, а потрібно і віддавати.
І давайте подивимось останню карту, скажімо так, ітог, який нас чекає, і саму ту інаугурацію. Ну, він стане на свій трон, все тут добре, туз пентаклів. Опять у нас випадають гроші, опять у нас випадають дарунки. Якщо брати це на призму нашої країни, то <laughs> брати ми будемо. Я не бачу, щоб допомога для України закінчувалася, тому тут, напевно, можливо, трошки сама призма цього консенсусу, цього питання трошки зміниться, але багато подарунків нас ще очікує в цьому році, як мінімум, так точно. Не треба думати те, що прийшов Трамп і все закінчилось. Я так само гадаю, що не треба думати, що моментально і війна закінчиться, як багато людей сприймає. Тому давайте подивимось, і саму інаугурацію подивилися, і давайте подивимось, як ця інаугурація і президентство Дональда Трампа вплине на нашу країну, на нашу війну, чи завершиться ця війна при президентстві найближчому, той, який він час нам обіцяв, чи завершиться це все. І так, давайте, як вплине інаугурація і президентство Трампа на нашу країну в ближайші півроку, давайте подивимося, що чекатиме Україну в плані війни, приход на трон президента США Дональда Трампа. Так, давайте одразу дивитися. Король жезлів, туз, час, паж пентаклів і ітогова карта п'ятерка пентаклів. Опять у нас проблема з грошима. Бачите, ну, це приход самого президента, це сам Дональд Трамп, який нам дарує багато подарунків, який нам дарує багато можливостей з грошима і багато дуже чого нас чекає в плані допомоги. Я бачу, що тут буде трошки інший підход по пажу пентаклей, інший підход до грошей, інший підход до деяких законів. Але карта, яка, в принципі, робить ітог цього всього, не каже о тому, що все буде ідеально і гладко, так як він спочатку обіцяв нам там завершити війну за місяць, зараз вже балакають там за 3 місяці, що він зробить все можливе. Ну, я вірю в те, що він реально зробить все можливе для цього, але люди, подивіться дуже об'єктивно на ці два обличчя. Знесилена ця Україна, яка знесилені наші воїни, які на одній нозі, але йдуть далі. Ну, вони устали, вони хочуть змін, але я не бачу, щоб за півроку щось змінилося настільки, наскільки він обіцяє. Тому давайте не будемо вдягати рожеві окуляри, і боротьба і війна продовжується, тому Потрібна витримка, сила. Ніхто не завершує нас підтримувати. США продовжуватиме підтримку, можливо, вона зміниться, можливо, вона буде інакшою, можливо, чогось менше буде, але чогось більше буде, але найближчі півроку я не бачу, щоб прям реально сильно щось змінилося. Ми будемо вірити в це, ми будемо завжди з вірою в нашому серці, але практично дивитись на речі. Дуже вам дякую. Ставте, будь ласка, лайки. Я повертаюсь на цей канал, сподіваюсь, всім сподобалось. Гарного всім дня, і Україна обов'язково переможе.